Минулого разу я торкнулася питання, що для малозабезпечених громадян існує можливість у Німеччині отримання правової допомоги та консультацій на пільгових умовах. Для цього необхідно подати заяву до місцевого суду, який називається Amtsgericht, за місцем проживання на покриття вартості консультації та представництво у досудовому процесі BERATUNGSHILFE. З довідку про надання такої допомоги, яка називається Beratungsschein, вартість консультації адвоката буде коштувати п'ятнадцять євро. Детальніше у цьому відео. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представник благодійної організації solidUArity. За сприйняттям фонду Deutsche Stiftung für Engagement und Ehrenamt наша благодійна організація підготувала низку інформаційного матеріалу для полегшення інтеграції наших співвітчизників у Німеччині. Подати заяву може як адвокат, до якого ви записалися на консультацію, так і особисто ви, підійшовши до суду та заповнивши заяву. Закон надає можливість подати заявку на покриття вартості консультації до отримання консультації, а також протягом чотирьох тижнів після її отримання. Однак я рекомендую спочатку подати заяву, отримати довідку на покриття вартості консультації і лише після цього домовлятися з адвокатом на консультацію. Тому що у разі відмови суду у покритті вартості вам потрібно буде її оплатити у повному обсязі самостійно. Отже, для того, щоб знайти, до якого місцевого суду ви відноситесь, ви можете в інтернеті у пошуковій системі забити питання «Welches Amtsgericht zuständig?» і додати вашу адресу. Таким чином ви знайдете місцевий суд, до якого ви можете звернутися. Для отримання допомоги потрібно заповнити заяву, яка складається з декілька секцій від А до Г. Спочатку ви заповнюєте ваше ім'я та прізвище, професію, дату народження, сімейний стан, адресу проживання і за бажанням номер телефону, за яким з вами можна зв'язатися. У секції А вам потрібно описати життєву ситуацію, у якій вам потрібна правова консультація. Якщо ви не згодні, наприклад, з рішенням певного державного органу, вам потрібно також прикласти це рішення. У секції Б потрібно відповісти на наступне питання. Чи є у вас страховий поліс, який покриває витрати на адвокатські послуги, Rechtsschutzversicherung? Чи була якась інша можливість отримати консультацію, наприклад, шляхом звернення до організації орендарів або профспілки? Чи вже надавалася допомога з питання, за яким ви якраз хочете зараз отримати допомогу? І чи знаходиться справа вже у судовому провадженні з питанням, з яким ви прийшли до суду? Якщо ви поставили галочку у всіх цих полях секції Б, це означає, що умови надання допомоги не виконані і ви не зможете її отримати. У секції С потрібно заповнити розмір ваших доходів брутто та надати інформацію щодо розміру доходів іншого з подружжя. На цьому місці я б, до речі, хотіла зупинитися на одному з понять, які ви будете часто зустрічати у Німеччині на бланках та офіційній кореспонденції. Це визначення eingetragene Lebenspartner, eingetragene Lebenspartnerin. Це поняття не означає, що партнери живуть разом, не одружившись. Це означає за офіційним визначенням зареєстровані відносини між особами однієї статі. Але починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, усі зареєстровані шлюби, незалежно від статі осіб, називаються шлюбом. У заявах та в інших бланках часто все ж таки використовується все ще це визначення. Отже, повертаємося до нашої основної теми. До секції С потрібно надати документи, які підтверджують розмір ваших доходів. Це може бути виписка про заробітну плату, рішення щодо надання різних видів соціальної підтримки, виписки з банківських рахунків за останні три календарні місяці до подання заяви. І тепер ми переходимо до секції Д.
Тут потрібно вказати розмір вашої квартири та розмір орендної плати, яку ви сплачуєте, з уточненням, яку частину сплачуєте саме ви. До цієї частини заяви необхідно додати копію договору оренди. У секції Є потрібно надати інформацію про осіб, які знаходяться на вашому утриманні. При цьому утримання не обов'язково повинно виражатися у грошовій формі. Надання безкоштовного проживання, харчування та забезпечення необхідними речами також вважається утриманням. Це, як правило, діти, непрацюючий чоловік або дружина, іноді батьки похилого віку без власних доходів. Тут вказується, я кажу зліва направо, наступні дані. Ім'я, прізвище особи, яка знаходиться на утриманні, її дата народження, родинний зв'язок з заявником, тобто дружина або дитина, або батько, мати. Інформація, чи надаються лише аліменти у фінансовому вигляді, а також інформація до того, які саме доходи має особа, яка знаходиться на утриманні. І тепер ми переходимо до секції F. Тут потрібно надати інформацію щодо майна заявника. Спочатку навести всі банківські рахунки та депозити, які має заявник, з назвою банків, а також розміром коштів на момент подання заяви на банківському рахунку. У наступному пункті потрібно вказати, чи володієте ви нерухомістю. При цьому мається на увазі не тільки нерухомість у Німеччині, але й в усьому світі. Якщо у вас залишилась в Україні нерухомість, ви можете вказати на цей факт, але обов'язково додайте, чому саме ви не можете зараз її скористуватися. Також вкажіть приблизну вартість вашого майна, тобто вашої нерухомості. За цим питанням йде питання щодо наявності у вас особистого автомобіля. Вкажіть, будь ласка, марку, рік придбання автомобіля, його пробіг та його вартість. І в останньому, в останній частині потрібно вказати інші активи, які у вас є. Як правило, це готівка. Вкажіть суму, яка у вас є готівкою на день подання заяви. Звичайно, необхідно надати всі документи, які підтверджують ваші дані. Тобто, як я вже казала, виписку з банківського рахунку за останні три місяці, а також договір, можливо, куплі-продажу квартири або машини. І в останній секції Г Вказуються ваші зобов'язання. Що таке зобов'язання? Це може бути, наприклад, договор кредиту або домовленість, знову ж таки, або рішення суду щодо сплати аліментів. Вказуйте цю інформацію у частині Г. І також потрібно надати відповідні документи, такі як, наприклад, договір кредиту або рішення суду про сплату аліментів. І перед тим, як ви підпишете заяву, необхідно надати гарантію, що ви не подавали ще заявку з актуального питання і суд вам не відмовив у ній. Також потрібно гарантувати повноту та правдивість всіх даних, які були надані у заяві. Вказати, що вам відомо, що суд може вимагати підтвердження даних заявою під присягою, і у разі надання неповних або неправдивих даних суд завжди може відмовити вам у наданні допомоги на оплату адвокатських послуг з консультацією. Ви ще зі мною? Тоді підписуйте заяву і отримуйте довідку по покриття коштів консультації та досудового представництва адвокатом. Навіть якщо подання заяви звучить трошки складно, але є іноді питання, коли варто звернутися за цією допомогою, щоб мати можливість отримати консультацію спеціаліста, а також супровід у справі. І, незважаючи на наявні можливості отримання правової допомоги, бажаю усім, щоб у вас ніколи не виникало правових проблем. Якщо ви вважаєте, що матеріал цього відео був для вас корисним, поширюйте це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на нас. Вам всього найкращого!